9 клас, біологія. Лабораторна робота номер 1. Обов'язковий вид роботи для кожного учня 9 класу в курсі біологія. Тема: вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Мета – дослідити та порівняти будову клітин еукаріотичних та прокаріотичних організмів, закріпити знання будови клітин різних систематичних груп, а саме бактерій, рослин, тварин та грибів. Обладнання: мікроскоп, мікропрепарати листка елодеї, війчастого епітелію та гриба мукора, фото та відеоматеріали, які ви можете знайти як інтернет-ресурс. Хід роботи. Увага на екран. Дослідження будови прокаріотичної клітини. Перше завдання. Ознайомтеся з будовою прокаріотичної клітини за допомогою зображення або відео на прикладі бактерії кишкової палички. Ось вона перед вами на екрані монітору. Позначте основні компоненти її клітини. Позначте основні компоненти. Ось вони цифрами тут позначені. Розглядаємо, користуємося інтернет-ресурсом і заповнюємо ось ці пробіли. Завдання номер 2. Дослідження будови еукаріотичних клітин. За допомогою мікроскопу розгляньте мікропрепарати, ось вони перед вами сфотографовані, листка елодеї А, гриба мукору, ось так він виглядає, та війчастого епітелію. Або ознайомтеся з їх будовою за допомогою фото та відеоматеріалів інтернет-ресурсу. Друга частинка інструкції. Позначте основні компоненти клітин рослини. Ось перед вами зображення. Проаналізуйте і опишіть. Біля кожної цифри напишіть слово, яке буде позначати основний компонент рослинної клітини.
Аналогічно опишіть будову клітини грибів. Ось перед вами будова тваринної клітини. Є можливість порівняти, тобто виділити риси подібності і відмінності. Під час лабораторної роботи дослідили клітини. Що тут треба написати? Будову рослинної клітини, клітини грибів та тваринної клітини. Ось тут ви пишете як перший висновок. У бактеріальній клітині відсутні. Подивіться уважно на бактеріальну клітину, перша частинка роботи. Чи бачите ви в цій прокаріотичній клітині ядро? В рослинній клітині ми бачимо ядро. Є ядро і у грибів, є ядро і у тваринної клітини. Тож тут треба написати, як висновок номер 2, у бактеріальній клітині відсутнє ядро, і далі можете продовжити перелік. Клітинна стінка, пластиди та вакуолі відсутні у якій клітині? Подивіться уважно. Рослинна клітина має клітинну стінку целюлозну, має пластиди зеленого кольору, ми їх бачимо, і вакуолі рослинна клітина має. А чи має клітина грибів і тваринна клітина? І третя, заключна частинка інструкції щодо лабораторної роботи номер 1. Увага на екран. Треба заповнити порівняльну таблицю. Це для тих, хто цікавиться біологією і хоче знати більше, мати оцінку високого рівня. Треба виявити спільні та відмінні ознаки еукаріотичних, тобто клітин тварин, рослин і грибів, та прокаріотичних клітин, тобто бактеріальної клітини. Для того, щоб порівнювати, в таблиці вже чітко визначені компоненти клітини. Виходячи з того, є клітинна стінка у рослинної клітини, ми ставимо тут плюсик. У тваринної клітини її немає, будемо ставити мінус. Ось таким чином, за таким зразком, треба заповнити цю таблицю. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні. Чекаю від вас ваших звітів щодо виконання лабораторної роботи номер 1. Дякую за увагу.